І так, друзі, на дворі уже листопад, а отже, сезон пересилання фіалок вже завершується. Ще трішки і температури не дозволять нам отримувати і надсилати посилки. І я, можна сказати, вскочила в останній вагон і зараз в руках тримаю невеличку посилочку, але таку вагому і цінну для мене. Тут знаходяться листочки сортів, яких я хотіла. Довго роздумувала, чи все-таки придбати, чи це трохи дорого. Але чого не зробиш для своєї душі в ці похмурі осінні дні. І от зараз я вам хочу показати, які сорти поповнять мою колекцію від сьогодні. Коробочку я вже відкрила для економії часу. Тут в нас, бачимо, є утеплювач, тобто продавець подбала про те, щоб листочки не захолонули, хоча температури ще дозволяли пересилку. Зараз я вам покажу кожен листочок окремо, зачитаю, які є сорти, і вставлю фотографії для того, щоб показати вам, як буде цвісти той чи інший сорт у майбутньому. Фотографії носитимуть суто ілюстративний характер, адже взяті будуть з інтернету, бо своїх прикладів цвітіння я ще, звичайно, не маю. І так, друзі, листочків, бачу, є більше, ніж замовляла, отже, будуть і подарунки. Тож, давайте будемо по порядочку дивитися, що в нас є. І так, тут у нас є відкриточка. Дякую продавцю, дуже приємно. І так, перший сорт у нас РМ розової маки. Листочок пружний. Так. Наступний АВ Стражі Галактики. Це, напевно, подарунок. Такого сорту не замовляла. Фото вставляю. Лео Новорічна ніч. Це теж подарунок. Цього сорту теж не замовляла.
ЄК Огняна ліса. Теж подарунок. Гарний пружний листочок. РМ Янтарне кружево. Ось за цього сорту і ще за одного, пізніше вам наголошу на тому, робилася дана посилочка. РМ Лунний король. Одна з моїх давніх хотілок, ніяк до мене не потрапляв, тепер є. КЗ Мідовий місяць. Гарний листочок. Так, наступний сорт РМ Стрекоза в янтарі. Оце другий сорт, через який робилася дана посилочка. Дуже хотіла. І останній листочок. АВ Кружева і бархат. Це також подарунок. Тобто, друзі, до моїх 5 замовлених сортів 1, 2, 3, 4, 5. До 5 замовлених сортів я отримала 4 подарунки. Дякую продавцеві за гарні листочки, за щедрі подарунки. Вам же ж, друзі, дякую за те, що додивилися відео до кінця. Залишайтеся з моїм каналом, буде цікаво.